Розв'яжи рівняння. У першому рівнянні х сховався у зменшуваному. А ми отак подивимося уважно і бачимо, що якщо ми приберемо дужки, то нічого не зміниться. Можемо просто прибрати дужки. А тепер знову подивимося уважно і побачимо, що ми можемо відняти від 3,9 2,5, а тоді вже додати х. І знову нічого не зміниться. Тепер в умі віднімемо, отримаємо 1,4, тоді додамо х і перепишемо те, що з правої частини рівняння. А тепер не правилом скористаємося, а отак трішки швидше будемо працювати. Ось у нас є дві кишені, наприклад. І в оцій кишені у нас, наприклад, 30 чогось, і в цій 30 чогось. І між ними знак дорівнює. То якщо ми звідси з лівої кишені заберемо 14 оцього самого, і з правої кишені заберемо 14, тоді отримаємо 16 і 16, а між кишенями знову знак дорівнює. Отак і ми зараз зробимо. Віднімемо і від лівої частини рівняння 1,4, і від правої частини рівняння 1,4. І тоді знову буде отут знак дорівнює. Тільки ліворуч у нас залишиться х, тому що 1,4 мінус 1,4 – 0. Ми самі вибрали це число, щоб там вийшов 0. А 5,7 мінус 1,4 – це 4,3. В умі розв'язали рівняння. Наступне рівняння: х сховався у від'ємнику. Щоб знайти невідомий від'ємник, весь від'ємник, отак, давайте без дужки спочатку тоді, весь від'ємник, щоб знайти невідомий, 6,7 додати х, це оцей весь від'ємник. Але дужки ці приберемо. Щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. Хто може зробити це в умі? Будь ласка. Хто не може, віднімаємо у стовпчик. 14,2 мінус 5,9.
8,3. А тепер знову подивимося на ці кишені. Тож ми можемо і від лівої частини рівняння, і від правої частини рівняння відняти одне й те саме число самі, що ми обрали. Ми його обрали так, щоб тут 0 був, і щоб залишився лише х. Щоб х залишився ліворуч. А праворуч то треба відняти. Хто може в умі, хто не може у стовпчик. Давайте спробуємо. 13 мінус 7 – 6 десятих. А тут вже не 8, а 7. 7 мінус 6 – 1. 1,6. Оце відповідь у другому рівнянні, оце у першому. Третє рівняння. Можемо знайти за правилом, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Або ми і так бачимо, що, а y же ж сховався у першому доданку. Ми і так бачимо, що якщо ми віднімемо 3,14 і віднімемо 3,14, то ліворуч залишиться лише y мінус 8,42, а праворуч оце число, що ми повинні його знайти. Давайте у стовпчик 5,9 відняти 3,14, то тут треба дописати 0, зайняти одиницю наступного розряду, 10 мінус 4 – 6, 8 мінус 1 – 7, 5 мінус 3 – 2. 2,76. А тепер знайдемо зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. І знову стовпчик. До різниці додати від'ємник. Хто може в умі, будь ласка. 11,18. Третє рівняння. Наступне рівняння. Можемо зробити отак. Знову прибрати дужки. Від 4,42 відняти 1,17 і так далі. А можемо одразу прибрати 4,42 із лівої і з правої частини рівняння. Буде однаково, і відповідь однакова, і по довжині буде однакове оце розв'язок цього рівняння. Можете інакше робити. Y мінус 1,17 дорівнює, а отут 1,5. Тепер знайдемо зменшуване. До 1,5 додамо 1,17. То y дорівнює 2,22.
Рівняння завжди весело розв'язувати. Далі буде.